А робимо ми ось таку справу. Ставимо бочку, ось таку спеціально підготовлену яму. Тобто будемо вже працювати як в Європі. Бачите, наша влада як починає з тарифів, з диспалива адаптовувати нас до Європи, а ми вже будемо з екологічних норм. Тобто будемо збирати дощову воду як технічну для використання в господарстві. Тим більше, що воно нам не тільки по нормах, воно нам і по якості надзвичайно підходить. Кращої води для оприскування в полі, як дощова, немає. Ну, звісно, можна і осмос поставити, але ціна питання тут нам, тут нам е, Господь Бог сам дає ту дистильовану воду. І не треба затрачати електрики, установку купляти дорого вартуючу. Ось так ми її за... зробили гідроізоляцію, обклеїли папером. Бачите, от хлопці піджартовували, що мішки візьмуть рекламацію, щоб хробачки бачили, де Сингента, де сканер. Бочка важка, бочка желізнодорожна. Можливо, ще і кас будемо зберігати, але це час вже покаже. І бочка в землі дасть нам можливість заливати туди кас, тоді, коли нам потрібно, коли ціна, а не дивлячись на те, що він нам скристалізується. Це буде своєрідний термос. Груз.
Може, трошки дайте її ще допереду?
Впереду, чуть-чуть сюди. Добре, добре.
Добре. Так, а що в нас тут каже? Бачите, підкладки не витримують. Ну, вроді добре. Якраз де добре підсипати, бо там вона.
Так, нам треба, щоб доступ був, щоб ми мали кровний. Але вона також стоїть.
Так.
А може, то яма така. Чекай, з тої сторони рівно. Бо він ту яму він тобі заглибив трошки далі. Так, так, не буде.
Знаєте, як в тій приказці. Діло йшло, аж піло, но вдруг прийшла біда. Е, <laughs> друзі, поламався наш купер. Треба було нам... Ну, ми хотіли доїхати, вийшло з ладу фередо. Підносилося. Хотіли сезон завершити, але вже просто вже так, як би сказати, на такій стадії було, що мені шкода було маховика і корзини. Тому ми вирішили його зняти, замінити. Фередо ми вже купили, але побачили, що де той наш первинний валік, вибився первинний валік. І в нас була якась вібрація непонятна. І я думаю, що це от якраз е, валік вибився, і коли став на муфту, воно вже трошки змістилося фередо, і воно вже нам вібрірувало. Ну нічого, ми зробимо. Ну що ж, от так хто може коли-небудь буде мав справу з такою коробочкою, то хоч подивитися, як воно всередині виглядає. Така коробочка, як би сказати, як від мотоцикля. Ну, може від мотоцикля ні, але така делікатненька, а тягне от таку машину. Так, друзі, ми зараз збираємо, працюємо, ще вам пізніше покажу. Якщо будуть якісь нюанси тонкощі в тій роботі, то їх обов'язково звернемо на них увагу. Лексику не вживати. Так, е, прийшло нам, друзі, ось таке фередо. Ну, це наше старе, як ви можете бачити, з цієї сторони воно ще може бути, а з цієї сторони вже ось ці риски, які показують знос фереда, у нас вже підтерлися. Нам хлопці з Дружківки прислали ось таке фередо.
Ганс Пуц. Або Пуц Ганс, як Василько підказує. Зараз будемо його ставити. Так, у нас поки ми розібрали коробку, нам Вася підкинув ідею дуже гарно. Ми ж зараз його маємо первинний валік, ми собі виставимо фередо, вчіпимо корзину, щоб вже не точити якогось переходничка. І ще один, е, ще одне, один момент зробимо. Я ще зараз покажу. Юра все до дівок пише, коротше.
А я.
Е, Стояв у нас підшипник на маховикові ось такий вузенький. Ми поставимо ось такий широкий. Все по розмірах він нам підходить. Щоб у нас не було більше ось такої ситуації.
Напевно, мав і бути широкий.
Ось така ситуація, щоб нам не вибивало, не вибивало більше валіка. Так, ну ми працюємо, а ви дивитесь.